Добрий день, шановні глядачі! Сьогодні хочу розповісти про установку проходки Vilpe в дах з плоскої покрівлі. Що ж, почнемо.
На момент установки проходки вже був пробурений отвір у місці установки. Його діаметр 132 мм, наша труба 128, а труба на проходці 125 мм.
Робимо прорізь в мембрані для заведення проходки під покрівельне покриття. Встановлюємо проходку над отвором у плиті. Підрізаємо ПВХ-мембрану вже під розмір проходки. Наступний крок – закріплюємо проходку до даху. Оскільки під покрівельною мембраною у нас цементно-піщана стяжка, то оптимальний варіант кріплення буде дюбелями. У вас може бути інша основа, відповідно інше кріплення. Цю проходку я закріпив на 5 дюбелів, думаю, цього буде цілком достатньо. Щоб прибрати зазор між трубою і отвором бетоні, наносимо герметик на трубу і вставляємо її отвір. Проміжний результат. Встановлена проходка, труба в утеплювач труби, що йде в комплекті з проходкою. Одягаємо манжету з ПВХ-мембрани. Замовниця назвала її шляпою Гаррі Поттера. До проходки вона прилягає досить щільно, тому треба прикласти трохи зусиль, щоб її одягнути. Десь так виглядає наша шляпа після її одягання. Важливий момент, її треба ще припаяти до ПВХ-мембрани. Тепер наносимо герметик на трубу вентвиходу. Це потрібно для того, щоб не було втрати тиску всередині труби. Одягаємо трубу на попередню конструкцію. Основа вентвиходу і верх проходки несиметричні, тому в процесі слідкуємо, щоб між ними не залишилось щілини. В процесі довелося зняти частину дефлектора, оскільки не видно, як вставляється труба і чи стала вона на своє місце. Невеличкий звіт, як це виглядає зблизька. Залишилось вирівняти трубу і закріпити її. Зверху на дефлекторі труби є рівень, орієнтуючись на який виставляємо верхню частину нашого комплекту. Як і більшість вентвиходів Vilpe, кріпиться він на 6 саморізів, що йдуть в комплекті.
На цьому установку комплекту майже закінчено. Залишається припаяти комір з ПВХ до покрівлі. Так виглядає конструкція після запаювання мембрани. Якщо у вас виникли питання по установці, напишіть про це в коментарях, я обов'язково відповім. Дякую за увагу і до побачення.